Всім привіт, друзі.
Всім привіт! Сьогодні ми попробуємо пройти на найважчому рівні виплату боргу. Всім цікавого перегляду. І думаю,
Всім гарного перегляду.
і ми починаємо.
Мгм. Так.
Я, я заливаю.
Е, скільки собі пензу?
Один і три.
Ну, таке собі. Я б сказав погано, чесно кажучи. Ну, секунду, я ще зроблю. Я направо, роз- я направо разі чогось.
Угу, я наліво.
Я тут трошки під себе ігру насто- налаштував. Секундочку.
По луту якось доволі погано поки що. Речей доволі мало.
Так, о, о. Собі просто трошки поле зору збільшив, бо я не знаю, мені було якось дуже погано з маленькими грати. Типу, бо я не знаю. Е- срібляний заяць там.
Я лом на п'ятдесят шість знайшов. Я лом на п'ятдесят шість знайшов.
Що? На п'ятдесят шість, ясно. Ну, справа тут є один фіолетовий камінь, бачу. Справа фіолетовий камінь один є, до речі, вроді чогось.
А де дерев'яна хатка?
Та цей,
Де дерев'яна хатка?
не знаю.
Чи відкривати цегляну?
М, Не радив би.
Ну, в мене п'ятдесят шість.
А во я бачу дерев'яну. Вона як справа, типу, цей.
У мене п'ятдесят шість, я два рази відкрив і в мене є. Все. Значить, добре, я, я мені ще хватить на дерев'яну.
О, хорош.
Тут металолом є.
Він як там йти, е, я не знаю, як пояснити, де, де вона знаходиться, бо я, до речі, якраз біля, біля неї. От якщо бачив вишку, то воно напроти неї. До речі, я, йду- я якраз іду на вишку.
Вишку бачу. Якщо на вишці нічого нема, то не залазь на неї. З драбини що видно, чи там є щось чи ні.
До речі, ти може знаєш код від цих?
О, ні, записки щось не було.
Так, а ну секунду, я музику трошки скручу собі.
Е, цей во, я знайшов, коротше, моток проводів на два метри. Таке маленьке, але. Ух, добре.
Все, лом поламався.
Я зліз нормально. Ну там по луту, до речі, в тій хаті.
Зараз дивлюсь, я трохи звук свій підкрутив.
Ну, у мене, до речі, по луту взагалі дуже бідно. Дуже-дуже бідно.
Ну, у мене такого важкого нічого нема.
У мене з важкого тільки це, тільки катушка з проводкою. І то на, на нещасних два метри. Та таке, ладно, бігаємо, збираємо, що, що бачимо. Якісь гриби, щось таке. Не знаю, щось дуже-дуже тускло по луту. То мало бути взагалі дуже багато всього. Але по луту настільки тускло, що це просто.
У мене чогось взагалі.
Я впав.
У мене чогось взагалі звуку в грі нема.
Угу.
Ну, секунду.
Ти біля лагеря був, до речі?
Е, десь там був біля лагеря, та.
Ну, то значить, ще раз подивлюся.
А чого в мене звуків нема? Хм. Дивно.
Ну і тут, напевно, що прошарив. Ясно.
Радіон, а могло бути таке, що коли ми пробували нову карту завантажити, то ми щось звуки видалили?
Не сумніваюсь. Чуєш? Якщо у нас нормально все буде, типу, з грошима, то разі чогось купимо собі, якщо не знайдемо, то капкана. Го?
Угу. Я щось з звуками розібратися не можу.
Мене ще тільки цікаво, де печера була.
Я щось з звуками розібратися не можу.
Можливо, то вина твоя, а не цей. До речі, я аптечку візьму собі поки що, на всякий, щоб вона не зникла часом.
Угу.
Так, а ти заходи, давай я наліво, ти направо.
А от розумієш, це погано, я монстра взагалі не буду чути.
Розумію, для тебе погано. Ну, мене чути, типу. Але я, ж, до речі, ще трохи з музикою граю. Так що не дуже я його буду чути, якщо чесно. Ну, до речі, зліва нічого. Зараз ще справа дивлюсь. Але чисто цей перший столик, напевно, що і все. Тут у нас гудок, до речі.
Хм.
А тут у нас. А тут, а тут, а тут, а тут, а тут, а тут.
А що мені робити? У мене звуків нема. Секунду. <coughs> Яй. Хм.
М,
Це погано, я взагалі нічого не чую. Може, давай карту пробую перезапустити, о що?
Сумніваюся, що це в цьому діло.
Хм. А що таке сталося? Опа! А я навіть його не чув, що він тут біжить. А я якщо з карти вийду, то тебе викине, так?
Угу. Що, перезапускаємо?
Та, напевно, попробуємо, бо без звуку грати це нереально.
Давай.
А, у мене Майнкрафт завис.
Ну, подожди. Я підійду на... на... на...
Пробуємо перезапустити. Хм.
О, звуки Майнкрафту ніби чу. А Радіон вийшов, і в нього камера була.
Алло?
Алло? Я, у мене є вже звуки. У мене є вже звуки.
Я щось... Я нічого не підключатися щось не можу.
А ну заходи. Бо, бо в тебе, бо ти цей. Бо в тебе камера, і ти так. Я вийшов, перезайшов, ти й я. А я в грі.
Секунду, я тоді... А ну секунду, мені треба гру перезапустити, на жаль, повністю.
Твій чекай, то я наче, наче виходжу. Музика якось голосно. Ой. Чекаємо Радіона.
Да, і зараз знову та сама проблема. А, ні? Ні, ні, нормально, за другим разом.
Ти де?
Що що? Та я вот я.
Ти де?
Стоп, що? Не поняв.
В тебе камера збереглась? А ти не знав?
І, і аптечка.
Хочеш прикол? Іди сюди.
Угу.
Дивись, нажми правою кнопкою по ящику.
Угу. Та я вже поняв, да.
І ти можеш речі достати.
Угу. Опа! У мене, на мене, мене, напевно, що зараз кікне. Але не факт.
Чого?
Я тільки що, я тільки що міг дюпнути легко моток проводів.
Ану, а, ану, тримай речі в інвентарі і йдемо запускати.
Ні, ну я, звісно, випадково зробив.
Ану.
Давай цей. Е, важкість е, важка.
Та давай починай.
Ну, я ще скін собі дивлюся. Тили, Елі, коротше. Стоп, що? Ох, де прикол? Все, почати гру. А ну подивись на мій скін, подивись на мій скін. Нормальний, звичайний той, що був?
А, ні, поламаний.
Хм, та так має бути, не переживай. Так, у нас один і дев'ять, один і дев'ять T D I, типу.
Так, скільки? Угу.
Е, я наліво вроді чогось.
Я вже наліво. Тут каністра з бензином якраз.
Окей, я, я тут направо. А скільки?
На один і чотири, на один і чотири.
Нормально. Ну, до речі, поки що нормальний початок. Мені поки що початок подобається.
Щоб капкан би зайти. А хоча ні, там капкан треба, щоб йому урон наносити. А нам все одно зараз борг випаде.
Ну, капкан нам би дійсно. Хоч прикол? Я бачу каністру з бензом, лопату. Ну, каністра з бензом один і один, але все одно тако бенз на початку знайти це дуже непогано.
Я катушку знайшов, але в мене бензин. Хм. Не пощастило.
Да, нам з бензом пощастило на початку. А то на початку, рахую, якраз і треба, ну, якраз і потрібний бенз. До речі, справа ще й хата оця, от, типу, дерев'яна. Це вже так, просто чогось на замітку.
Угу.
Треба буде її спочатку відкрити, бо можна буде собі бігати час від часу отако. І лутати її вночі, розумієш?
Угу. В бункері телефон. Хм. І все. Хм.
О, в тебе є лопата? Тут я знайшов скарб, я знайшов скарб, та-та-та.
У мене є лопата. Ти знайшов хрестик? Ой, хорош, а де, е, слухай.
А во я тебе бачу, я бачу, я тебе бачу, дивись, подивись сюди, сюди, сюди.
А ну поскочи, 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 поскочи.
Я скачу, я скачу. Та ти тільки що був біля цієї достройки. Перед настройкою.
Ага, во, ба... Стоп. Дивись, я зараз на центральній вулиці, я скачу.
Я тебе бачу, ну, подивись сюди, сюди, сюди.
Підійди до мене.
Де олень, бачиш олень?
А, бачу, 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 бачу.
Во, тут хрест.
Угу.
Ну, ну ти поняв, де, так? Я пішов далі.
Треба швидко, треба швидко. Та, зрозумів.
І що?
Металолом скільки? чотири кілограми металолому, ого.
Ну, багато.
Я, до речі, перший раз бачу у нас м, так багато металолому. Ну, хороша тема.
А я, я думав, що максимально два. Хм.
Я теж думав, до речі, що максимально два. Ну, бо я стільки і знаходив максимум просто. два і один, мені здається, я був знаходив там ще.
Переважно найбільше це один і дев'ять випадає. Навіть два це рідко побачити, а тут чотири.
Ну, ну, але то як не як клад все-таки.
Ну, скарби, ну.
Ти ж був у печері, так?
Та був.
Угу. Добре, мені туди нема сенсу йти. Я йду на вишку, я сумніваюся, що ти там був.
На вишку ні.
Е, ти скарби десь знайшов, бо я щось почув про скарби.
Ну, я сказав, типу, що скарбів могло бути.
На вишці нічого, не лізь.
Угу.
Грибоку.
Мені б встигнути зараз до...
Гриб.
А ні, я встигаю. Отак.
Так, от тільки питання, Матвій. Ти мені не хочеш сказати, де є ще у нас скарби, якщо ти бачиш?
Та переважно, дивись, переважно один ноль хри...
А я думав, що то хоч.
типу, хрестів на всю карту.
Скільки, скільки?
Та перева... вони деколи навіть не спавняться. Тобто, щоб знайти один, це вже рідкість. А ти так хочеш два.
А, все, я зрозумів.
Може, на наступні дні буде. Може.
Та бо то я думав, що він хоч червоним якось, а то взагалі навіть цей. От проходжу по, по, по цьому, по карті оглядаюсь, шукаю цей кладочку.
Ні, ну по ідеї вже не має бути. Було б добре, що взагалі хоча б один був. Ти так два хочеш.
Ну та, але чотири кілограми металолому, блін. Це ж багато.
О, катушка ще одна. На один. У мене, я не знаю, наскільки у мене. Ну, короче.
Там треба лом буде десь знайти обов'язково.
Е, нашу. А, точно, це я ж у минулій гри знайшов.
Хату відкрити. Я ж тобі кажу, можна буде бігати кожну ніч собі отако на- направо.
Я ж забув, що я в минулій грі знайшов, а не в цій.
Швиденько.
Ну, може, по моток встигну.
Таке.
Ех, не встиг.
Угу, це.
О, там один метр ще був.
Та один метр це таке взагалі менше.
Так. Давай, я наліво побіжу швиденько.
Давай. Так, лопату я ще все потримаю, на всякий.
Радіо.
Радіо вже непогано. Хоч прикол?
Хм.
чотири і вісім бензу, без гону.
Молодець.
Та чо я молодець? Тут генерація карти така хороша.
Ні, та ні, то завжди так, знаєш, вночі багато чого кращого спамиться.
Генерація луту.
Ну,
Ну та, та. То так в основному, бо то, знаєш, більш це, більш ризиковано йти. Але я вже заправляю весь, ми не будемо продавати.
ну так, ну.
Нам пригодиться.
Ха.
Так, дивись, а, ага, аптечку. А до речі, де аптечка? Ти забрав?
Угу.
Добре, молодець. Ну, ще буду, коротше, фармити жорстко фотки. Я вроді би вмію це робити, постараюсь.
А я поки що подивлюсь, з якої він сторони.
Що... Постараюсь або на... постараюсь або на рівні цих стовбів. Ну, звісно, не там самого правого або самого лівого. Або вже, типу, як за стовбами, тобто. Чи ще після стовбів. Во. Воно еф три плюс R, бо в мене хвилюється стовб.
Я вже нажав. Я тільки що вже нажав.
У нас двох зараз зависли. Во.
Ні, в мене вже розвисло.
А воно перезагружає карту, походу, що просто.
Угу. А може новий лут спамиться? А ну, треба подивитися, чи на столі є.
Що?
А вдруг там щось знову заспавнилось? А ні, нема нічого.
Сумніваюсь, ні, то так не працює. То занадто би читерно було б як не як. А тепер в мене питання, де він є, бо його довго немає.
А давай попробуємо тобі купити об'єктив. Він коштує двісті двадцять доларів десь.
Давай, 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 але нам треба мати гроші.
Зранку аж купим. Зранку аж купим.
Та-та. А ну слухай, нічого особистого, я піду гляну легонько. Бо мені цікаво, може він забагався. О, стоп, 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 стоп. Мені таке мені не подобається.
Все, ну тобі капець.
Ой-ой-ой.
Ну, Андрій.
А та як?
Ну то і, і ти хочеш, щоб ми ще й виграли. Ну то ти прикалуєшся.
Ну та я його хотів розбагати, я тобі ще раз кажу.
Та ми його два рази чули недавно, нащо було розбавувати?
Але бач, розбагав. Що що?
Ми ж його недавно чули, нащо було перевіряти?
Ну та бо його досить довго не було.
Хм.
О, іде.
Все нормально буде. Так, а ну зараз головне не цей. Щоб не ж було жадність фраєра згубила, во-во-во, от жа- жадність фраєра згубила.
Біжить, біжить.
Тільки що якраз не згубила. Іди, іди генератор включай фаст.
В- І зараз тебе, і зараз тебе якраз гає.
Він відійшов.
А, ні. Я думаю, десь поблизу.
Давай. Але оглядайся в разі чогось. Ну розумію, а що ти його так боїшся?
У нас вісім і шість.
Е... Коротше, ягоди більше коштують. Я новини прочитав. Е, три хвилини у нас, виключай.
У нас вісім і шість. Ну, вже, напевно, вісім і п'ять.
Добре. Нормально, нормально. Файно.
Угу.
Чик. Посмішку. Посмішку. Ясно.
Хм. А ну, пусти, я патрони заберу. На потім. Хм. О, біжить. Да. Хм. Втік. О, біжить. Він це далеко ж ти його так фоткаєш.
Найс. П'ять. Нормальною фоткою. Виключай. Біжи, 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 біжи. Уй, хорош. А, стоп, точно.
Коли він втікає, його не фоткай, воно не зараховує.
Я забувся, сорі.
Ну, я просто коли фоткав сам, то там я потім дивився, скільки дало, скільки дало за фотку, то писало нуль. Хоча він був близько, але спиною. Хм.
Якраз файні фотки. Біжи. Але стоп. Біжи, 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 біжи. Біжи.
тридцять, коротше, секунд у нас. Зараз я постараюсь ще якісь фотки замутити фастом, хоч якісь. Виключай.
Мій звав, що я чую, як він біг.
Та ні, вроді би. Нема ніде його на горизонті.
А тут є чи ні?
Що зліва, що справа, вроді би його нема. Я надіюсь, що ми нормально каси получимо. Давай я ще лопату продам, чуєш?
Наш. А вдруг знайдемо.
Чи не продавати?
А хоча добре, продавай.
Продаємо.
Хм.
Так, ну якраз добре.
А в тебе ноль фоток?
Ні, стоп, чого ноль? А, ну зараз, да, зараз ноль. Але, до речі, нормально.
Мало.
На об'єктив.
Нам треба дві тисячі п'ятсот.
Ну та, ну типа, ну та, мало досить, чесно кажучи.
А ну, давай включай, я...
Нам треба буде зараз взагалі жорсткий фарм.
Давай я тобі об'єктив замовлю.
Давай, я ж кажу, замовляй.
М-м- А чекай, де воно? Е, об'єктив.
Ти
триста дванадцять. Виключай, виключай.
Ой, сорі, сорі, я просто об, об паркан впаявся.
Чуєш, триста дванадцять доларів, капець.
Добре, я вправо.
Я більше нічого не замовляв.
Я, ти, до речі, ягоди зараз пасивно е, збирай. Бо цей.
Ні, то вже інша новина, то вже інша новина. Я щось не прочитав, але...
Ще новина.
Та, тільки я не прочитав.
Ягоди, типу, все одно пасивно збирай.
Там або кожну ніч, або кожен день міняється.
Я теж не пам'ятаю, чи то кожен день, чи то кожну ніч. Мені здається, що кожну ніч.
Мало бути кожен день. Мав би кожного ранку бути щось інше.
Не знаю, мене то не цікавить, коротше. Стоп, металолом. Скільки?
О, я хрест знайшов. Я хрест знайшов.
нуль п'ять. Йой. Вчасно я продав лопату.
Якщо що, біля вишки. І на вишці нічого.
Добре. Біля вишки хрест, типу самий.
Угу.
А він там на наступний день пропаде, чи він залишиться?
М, може і пропаде.
Ясно. Коротше, треба буде щось.
Ну, його вчора там не було. Ну, його вчора там не було. Я дві іграшки знайшов.
Треба буде десь, десь лопату знайти.
У бункері все залутано.
Так, клей, фарба. Фарба. О, до речі, салам.
А ну, секунду.
Шо? Круто.
Секундочку, будь ласка. Що?
Ти в курсі, що я вилетів?
Чуєш, треба мені стрім закінчувати швидко.
Що?
Мені треба стрім завершувати.
Окей, питань нема.
Е, нам стрім трошки не виходить зараз записувати, то, то.